Ми найщиріші вітання, знаходимося ми зараз у школі. Тут робимо невеличкий проєкт. Попросили зробити перестінки, зробити такий невеличкий, відокремити кабінет для психолога. Зараз я вам його покажу. Ось так у нас вхідна група.
Вибачте.
Ми відокремлюємо частинку кабінету під невеличкий окремий кабінет. Клас буде знаходитися поза нас. Перероблюємо повністю електрику, зашиваємо перестінки з подвійного е, гіпсокартону, утеплюємо ватою, робимо внутрі електрику та перероблюємо групу освітлення. А також цю частинку стіни будемо декорувати в колір, як і наші загальні стіни. Та в кабінеті робити плінтуса, монтувати двері і перевішити роздягальню для школярів в цьому куточку. Невдовзі будемо закінчувати. Сьогодні у нас перший робочий день.